До вашої уваги промислова машина STvega Slicer Pork Carcasses, яка призначена для швидкої та якісної нарізки свинячих туш та м'яса з кісткою. Завдяки продуманій конструкції ріжучого вузла та спеціальній формі лез обладнання впевнено справляється з продуктами різної щільності і забезпечує стабільну якість нарізки. Принцип роботи простий. Оператор завантажує сировину у приймальний отвір, і під дією сили тяжіння продукт опускається до ріжучого вузла. Дискові леза нарізають його на порційні шматки заданого розміру. Ширина нарізки визначається встановленим ножовим блоком, який можна замінювати відповідно до потреб виробництва. Серед переваг варто відзначити гострі леза з високоякісної нержавіючої сталі, регульований отвір для різних частин туші, а також міцну основу з колісною базою для зручного переміщення. Машина виготовлена з нержавіючої сталі СУС триста чотири, надійна, довговічна та відповідає міжнародним стандартам безпечності харчових продуктів. Продуктивність обладнання сягає від вісімсот до тисячі кілограмів на годину, а рекомендована температура продукту для оптимальної роботи – близько нуля градусів Цельсія. Машина STvega Slicer Pork Carcasses – це надійне рішення для підприємств, що прагнуть отримати високу швидкість і якість нарізки м'яса з кісткою. А ми нагадуємо, що ви можете протестувати обладнання на нашому складі в Києві за адресою проспект Степана Бандери, двадцять один. Звертайтесь до наших спеціалістів, і ми підберемо оптимальне рішення саме для вашого виробництва.